Новин так-то й небагато, але на цьому тижні стався нонсенс, який поставив гравців, ну скажімо так, в незрозуміле становище. Пам'ятаєте ось цей набір контейнери із золотом? Так ось, гравець, купивши цей набір, зіштовхнувся з ось такою ситуацією. Саме так, контейнер був порожній. Бляха, і таке таки буває. Я думав, що такого ну прям не може бути. Але ні, ну все-таки існує. Розробники забули, чи це баганулося запихнути в контейнери з легендарними аватарами легендарні аватари. Але як на мене, так ну навіть трішки цікавіше. Ну, типу, якщо тобі випаде той аватар, в тебе й так їх уже по 5 штук однакових. А тут, ну, цікавинка, ну, загадка, я б сказав навіть. Добре, що вже через годину розробники, ну, забравши цей набір, повернули вже з виправленням, де нарешті гравці зможуть трішечки, ну, скажімо так, побалувати себе аватаром. Ось такий цікавий нонсенс стався. Ну, що можу сказати, поменше вам в цьому році порожніх контейнерів. Я надіюсь на те, що ви протисли свої вподобайки по повній, бо потім ще треба підписатися, аби автор був максимально змотивований робити для вас контент. Дякую авансом. Гайду розбиратися, які ще новини на нас чекають. Вже через 3 тижні, тобто, скоріше за все, ну як я розумію, на початку березня на нас чекатиме анонс нових подій від розробників. І там вже нам хочуть заспойлерити нову гілку. Уявіть собі, ви оговтались від БЗ-75? Я, чесно, ще не встиг. До речі, можете поділитися своїми враженнями, хто вкачав гілку, чи сподобалася вона вам. Бо мені з усіх танків тільки 10 рівень більш-менш зайшов. До чого це я? Так це до того, що, як говорять більшість гравців, що наступною гілкою може стати нація Німеччини, а саме легкі танки на чолі з Rheinmetall Panzerwagen, який в великих танках вже давненько, ну як відносно. Тож таким чином можемо зробити, ну, неофіційний висновок, що на нас чекає легкий танк по типу Ру-251 і по швидкості. А ось по альфі в великих танках цей танк має 320 шкоди за постріл. І яку шкоду він буде мати в нас, щось мені підказує 310, як в Т-100ЛТ. Але, звісно, час покаже, бо, можливо, гілка буде інша, так як це тільки здогадки автора. До речі, в Telegram для підписоти я зробив невеличкий інтерактивчик. Хто вгадає, що за гілка буде наступною, отримає золото. Якщо хочете брати участь в схожих подіях, а також в розіграшах танків від 7 по 8 і по 10 навіть рівень, можете перейти по посиланню нижче в описі до цього відео. Хай щастить!
Ще однією новиною стане фікс того самого бага, коли ви заходите в гру і вам показується інтро нового сезону. І коли він закінчується, у вас просто висне екран. В цьому стані. Так ось, в наступному оновленні це повинні виправити, а також до всього розробники пообіцяли можливість пропуску цього відео. В мене такий баг теж був. І неодноразово, тож надіємося, що так це і буде. Останньою новиною на сьогодні стане нова ПТСАУ ПТК ВТВ. Як в цього, як його, з фільму, то як він казав, забув. Нагадайте в коментарях, забув, як його звати. Де він там так говорив швидко. Ну, це щось типу того. Добре, наново. Останньою новиною на сьогодні стане нова ПТСАУ ПТК ТВП-100, як і обіцяли 2 лютого. Вона з'явилася в контейнерах з 5% шансом випадіння. Як завжди, за цінник в 10к золота і за 5 контів, це, до речі, і за 15к золота за 10 контів. Ну, але особливо уважні помітили, що нова ПТ стала колекційною, яку можна продати за 3750 золота, що є приємним бонусом, якщо вона вам набридла або терміново потрібно золото. Сама ПТ не має бронювання взагалі. От зовсім. Але окрім цього має гарну гармату з шкодою за постріл в 310 одиниць і ДПМом там на секунду, якщо я не помиляюся, майже в 3К, що для 8 рівня є гарним показником. Для всього має пробивну гармату з пробиттям в 246 мм, що є на рівні Су-130 чи Скорпа. З мінусів відсутність КВН донизу, всього мінус 6. І звісно про те, що я й казав раніше, відсутність бронювання, 65 мм в башті, 70 в корпусі, що буде ну дуже заважати грати комфортно, навіть не дивлячись на гарну гармату. З новин це поки що все. Якщо відео тобі сподобалося, не забудь за підтримку вподобайкою, звісно ж, і підпискою на канал. Також хотів би подякувати любим спонсорам за вашу фінансову підтримку каналу. Кожного, що обійняв. Все, зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!